Так, ну що, от так ранок починається, хлопці зібралися під вишкою, зараз будуть докінчувати ось тут низи. Тип фарбування називається сонації. Бачите, кусочками стики фарбуються. Оце і є сонації. Да? Тобто не ціле фарбування на 100%, а лише 40% вишки. Тобто тут уже в коричневій, це вже фінал, тут ще ґрунт є, ось сіра і так далі. Ну і хлопці пішли вже помалу собі фарбувати. Ось так.
Хоча б знімай, коли я роблю.
А ти що, хіба щось робиш?
Не, коли я не роблю.
Хлопці, ану дружно рукою помахали. Всі, всі дружненько. <laughs>